Луцьк попрощався із двома загиблими героями. Розбірки зі зброєю. Чоловік вистрелив сусіду у ногу. Медики з різних країн з'їхалися до Луцька. Матерів загиблих військовослужбовців привітали зі святом. До вашої уваги підсумковий випуск новин п'ятниці 12 травня. На студії Аверсу Марія Петручик. Мирного усім вечора. Поклав своє життя за Україну лучанин Віталій Шевчук. Наш земляк загинув 8 травня в районі населеного пункту Кремінна Луганської області. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації. Він був старшим стрільцем. Боратинська громада знову у жалобі. 10 травня у місті Куп'янськ Харківської області обірвалося життя мешканця села Оздів Тараса Михна, 1991 року народження. Про дату церемонії прощання повідомлять додатково. Цуманська громада у скорботі. За незалежність України загинув уродженець села Кадище Роман Бучко, 1998 року народження. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим героям. У кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні попрощалися з двома захисниками – Олександром Бебком та Анатолієм Харитоновим. Їхній останній бій за незалежність України відбувся на Донеччині біля села Богданівка.
Господь Бог тримає душі захисників Олександра і Анатолія місця світла, місця спокою, місця радості. А нас живих милує і спасає, як благ чоловіколюбець.
Олександр Бебко і Анатолій Харитонов загинули 8 травня, в дату, коли весь світ відзначав День пам'яті та примирення. Важко рідним героїв змиритися з такими втратами, залишається лише зберегти світлу пам'ять про них навіки. Солдат Олександр Бебко був кулеметником стрілецької роти. Герой не дожив кілька днів до свого 43-річчя.
Ми стільки в молодості вибігали разом. Ми навіть сварилися інколи того, що Хто з ким гуляти буде. І зараз бачити людину, яка була настільки вогнем, я просто не пам'ятаю, що він навіть сварився. Це постійно, він постійно всіх смішив. І зараз бачити його із-за того, що і комусь захотілося покласти стільки хлопців, ну, це неможливо.
Олександр родом з Олики, батько трьох дітей.
Особисто знав Бебка Олександра, мешканець Олицької нашої громади. Дуже хороший чоловік. З початку повномасштабної війни пішов захищати наші рідні землі від жорстких загарбників. Хочу передати щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким загиблого. Хай спочиває з миром, герої не вмирають.
Лучанину Анатолію Харитонову назавжди залишиться 55 років. Захисник був командиром стрілецького відділення стрілецької роти. Все важче стає підібрати слова людям, чиї рідні зараз воюють на передових позиціях.
Не передать словами.
Ну, важко говорити.
Анатолій довгий час мешкав на вулиці Конякіна. Його сусіди прийшли підтримати родину та провести в останню дорогу героя.
Ми дуже співчуваємо рідним і дуже гордимося, що такі люди є в нас в Україні, які захищають наше мирне життя. І ви знаєте, все, що ми молимося і просимо Бога, і бажаємо, щоб скоріше був мир, і щоб менше людей гинуло.
Військовослужбовців Олександра Бебка та Анатолія Харитонова поховали на міському кладовищі у селі Гараджа.
На превеликий жаль, російські окупанти забрали їхнє життя, тому ми повинні кожен на своєму місці робити максимум для того, щоб наблизити нашу перемогу. І після того, як настане наша перемога, після того, як відновиться мир в нашій країні, зробити все для того, щоб Україна стала успішною, процвітаючою, щасливою країною, тому що, йдучи на війну, певно, саме цього хотіли наші загиблі герої.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Городищенська громада зустріне загиблого захисника Артура Кліментовича. У суботу, 13 травня о 16-й годині траурний кортеж вирушить із Луцька у напрямку Сенкевичівки. Людей закликають створити живий коридор у населених пунктах по автодорозі Луцьк-Львів, що на шляху до селища. Поховають героя у неділю о 14-й годині. Нагадаємо, 47-річний старший солдат Артур Кліменко загинув 6 травня у селищі Спірне Донецької області у результаті штурмових дій противника. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим героям.
Сусідська сварка завершилася розбірками зі зброєю. У Луцьку, в старій частині міста, між собою поконфліктували два сусіда. Під час сварки один із них дістав зброю і в ході конфлікту вистрелив чоловіку у ногу. Нині один із сусідів з вогнепальним пораненням у лікарні, інший затриманий правоохоронцями.
11 травня ввечері по вулиці Драгоманова між двома чоловіками виник конфлікт, в ході якого нетверезий сусід взяв свою автоматичну зброю і спрямував її в груди чоловіка. Як розповідають сусіди, лучанин відштовхнув цю зброю від себе рукою, однак постріл таки прозвучав. Сусіди кажуть, вчора тут було багато поліції.
Казала, що багато міліції було, різний какой-то був. Різний.
А коли це було? Скільки?
Вчора вечором, по-моєму.
Ну, а в котрій годині?
Я взагалі нічого не чула і не знаю. Я не можу вам нічого сказати точно.
Ну, а що кажуть люди? Що кажуть? Сусіди що кажуть?
Що вони кажуть?
Так.
Ой, ну що ти, ну.
Через що посварилися там ті сусіди?
Він, знаєте, він нарваний той. От, він нарваний, Сашка. То він виходить, що він стріляв в когось там. Ой, не можу я вам нічого сказати, що буду видумувати, як я не знаю.
Що могло стати причиною конфлікту, сусіди достеменно не знають. Попередньо відомо, що в той момент один із чоловіків пиляв дрова. Іншому, який, власне, був підігрітий алкоголем, щось не сподобалось. Тож в ході конфлікту той взяв зброю і прострелив своєму 50-річному сусіду ногу. Чоловіка шпиталізували до лікарні.
Вчора ввечері до нас в заклад був доставлений поранений з вогнепальним пораненням стегна. Чоловік середнього віку, доставлений в стабільному стані, на даний момент госпіталізований у відділення травматології.
Як відомо, куля пройшла наскрізь. Скільки ще пробуде чоловік в лікарні, медики прогнозувати не беруться. Тим часом стрілка затримали. Як розповіли в поліції, ця зброя була офіційно зареєстрована на нього. Нині її вилучили.
Зловмисника поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Під час огляду місця події поліцейські вилучили автоматичну зброю та понад 100 набоїв до неї. Зараз за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Мова йде про хуліганство, вчинене застосуванням вогнепальної зброї. Наразі досудове розслідування триває, в рамках якого поліцейські з'ясують усі обставини цього інциденту.
Між тим подейкують, що у затриманого чоловіка вже є судимість. Наразі ж після оголошення затриманому лучанину підозри у вчиненні інкримінованого злочину йому оберуть запобіжний захід. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Порожні вантажівки масою понад 7,5 тонн їхатимуть через Устилуг в порядку не живої, а електронної черги. Відтепер формування черги на виїзд з країни для такого транспорту відбуватиметься за попереднім записом в електронній черзі. На Волинській митниці зазначають, що станом на сьогодні більше тисячі вантажівок, які зареєструвалися у є-черзі, чекають на виклик, щоб прибути до пункту пропуску.
Ми пам'ятаємо, що після повномасштабного російського вторгнення у нас через Устилуг дозволено рухатися пасажирам на легковому автотранспорті до 3,5 тонн, вантажам до 7,5 тонн в обидві сторони. Це перше. І друге, на виїзд з України дозволено рухатися порожнім вантажівкам масою понад 7,5 тонн. Проект електронної черги розрахований на вантажні транспортні засоби понад 7,5 тонн. Тому від учора уже пропуск за межі території України через Устилуг-Зосин здійснюється за попереднім записом в електронній черзі. Тобто, якщо це пасажир на легковому транспорті, жива черга.
Так.
Якщо це вантаж на транспорті із загальною масою завантаженою 7,5 тонн, це теж ще жива черга. Але якщо це порожні вантажівки масою понад 7,5 тонн, то вони мають записуватися, і вже станом на сьогодні у тому записі електронної черги більше тисячі вантажівок очікують виклику, щоб прибути до пункту пропуску.
На Волинській митниці зазначають, що проект «Є черга» реалізовує Укртрансбезпека. Там, до слова, напередодні повідомили, жива черга зникла уже з 13 міжнародних пунктів пропуску. У День медичної сестри у Луцьку масштабна подія. З'їхалися медики з різних куточків світу. Завітали на першу міжнародну науково-практичну конференцію «Лікарі та медсестринство. Медичний фронт в Україні та світі». Організував захід Волинський медичний інститут. Побували і наші журналісти.
Понад 1000 учасників такої міжнародної медичної конференції Volyn ще не бачила.
Сьогодні ми маємо таке надзвичайно велике дійство на Волині. Багато міжнародних спікерів, наших партнерів приїхали, доєдналися. Надзвичайно приємно, що вони з нами сьогодні беруть участь. Це з Нідерландів, з Америки, з Німеччини, Швейцарії, Польщі, Литви. Ось і зараз відбуваються якраз секції.
Ольга Гершуні спеціально приїхала до Луцька із Нідерландів. Народилась в Україні, за кордоном викладає медсестринську справу.
Зберегти саму професію і зробити її більш важливою в суспільстві, тому що медсестринська справа, на мою думку, її треба більш шанувати. Вони дуже важлива ланка в нашому суспільстві, і ми будемо намагатися підтримувати їх. Для мене освіта і взагалі здобуття вищої освіти саме для медсестри є дуже важливим чинником для того, щоб Україна в суспільстві займала вагоме значення.
Науковці об'єдналися, аби реагувати на виклики часу. Війна, кажуть медики, ставить нові завдання.
Є маса дуже вже питань і проблем, які зараз виникають. Це, зокрема, і робота з військовими, з людьми, які пережили тортури, які пережили екстремальні ситуації, навіть перебуваючи далеко від лінії фронту. Тому одна з наших секцій дуже об'ємна – це психологічна та фізична реабілітація.
Діляться досвідом та інноваціями. Тут і майстер-клас із тактичної медицини. Обговорюють, як надати першу психологічну допомогу в екстремальних ситуаціях, як лікувати бойові травми і опановувати нові професії. Віднедавна рішення Міністерства охорони здоров'я при клінічних лікарнях та госпіталях буде посада «медичний капелан».
Відвідувати хворих, надавати їм, перш за все, духовну опіку, проводити молитви, підтримувати, розраджувати не тільки хворих, але і їхніх родичів. І також буде вестися духовна опіка над медичним персоналом біля бійців, які проходять лікування. Десь вони хочуть виявити свої емоції. Мовчиш, терпиш, але пізніше вони виплеснули свої емоції, вони чекають від тебе якоїсь духовної підтримки.
На конференцію завітали і студенти Волинського медінституту.
І розповідають важливі питання, як відносяться до медсестринської справи за кордоном, як в Україні ставляться до цього. Я зроблю свої висновки і внесу в своє життя.
Дізнаюсь багато того, що я ще не знаю. Я хочу допомагати людям, допомагати їм жити краще.
Я планую закінчити це три курси медсестринства, далі потім два курси парамедика і піти в ДСНС.
Якими себе хочуть бачити майбутні українські медики, кажуть, не задумуючись.
Медичний працівник, він має бути освіченим і толерантним. До пацієнтів звертатися з повагою, поважати пацієнта, розуміти його, його проблеми і все тому подібне.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Цієї неділі в Україні традиційно відзначають День матері. Напередодні матерів військових, які загинули у 2014-2023 роках, захищаючи незалежність України від російських окупантів, запросили в Палац культури Луцька. Свою повагу цим жінкам, які народили та виховали справжніх патріотів своєї країни, висловив і луцький міський голова.
День матері у Луцьку розпочався із хвилини мовчання за загиблими на війні лучанами. Згадали усіх героїв поіменно. Кожне озвучене ім'я відображалось в очах їх матерів, наповнених смутком та щемом за дітьми, яких забрала ця війна. Мама Дениса Костюка не може втримати сліз під час розмови. Каже, її дитина пройшла справжнє пекло. Загинув Денис Костюк 22 березня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут Донецької області.
Когда попал в Соледар, це було 8 січня, а потім він вийшов 20 січня. Я перший раз посидела. Связи взагалі не було. Вони були в оточенні. І він сказав, що ми скинули все. Нас было 30 человек, и мы решили принять бой. Це пацаны, которые не обстреляны. А потом опять зашли в Красную гору. Там уже было такое через 5 дней связь. Другий раз 12 дней не было связи. Потом 19. І так це було просто пекло.
Остання розмова з сином була 19 березня. Тоді він сказав батькам, що дуже їх любить. Мама бійця Олега Жовтобруха, який помер у 2016 році, каже, в АТО її син отримав значні ушкодження, які спровокували хвороби, і після повернення з зони бойових дій в результаті таки забрали його життя.
Я раніше не могла ніяк без нього. Тепер вже так, як то чуть-чуть десь щось відходить. Ну, все рівно в душі для кожної мами дитина є дитина. Як би то не було, і всі ми мами, і всі, тільки в різні часи, от бачите, як сталося.
Військовослужбовець Богдан Карпачов у 2016 році демобілізувався за станом здоров'я. Того ж року і помер. Його мама, пані Валентина, щодня згадує слова свого сина про те, що неньку він любить більше за життя.
Він виходив з Дебальцева. Виходили вони страшно. Він зі своїм командиром їхали на бронетранспортері. І їх накрили гради. Він прийшов на 10 днів у відпуск, і вже після відпуска він вже в час, як поїхав, так в лікарню його забрали. Так.
Так недовго йому осталось, він знав, що він помирає. Це було дуже тяжко. Це так впало небо, впало сонце, все закрилось. І по цей час. Бо то було саме найдорожче мій старший син.
Свою повагу матерям загиблих військовослужбовців напередодні Дня матері висловив луцький міський голова Ігор Поліщук. Він подякував жінкам за те, що народили та виховали достойних та мужніх чоловіків, які стали на захист нашої країни і пожертвували найціннішим – життям.
На жаль, ця весна і це свято цього року знову затьмарене війною, і вчергове ви, як матері, зустрічаєте його зі сльозами на очах. Але я хочу сказати, що ми віримо і ми переконані в тому, що Україна обов'язково переможе і в Україні відновиться мир. Я хочу подякувати вам за те, що ви народили, виховали, виростили справжніх героїв, справжніх чоловіків.
Ігор Поліщук додав, що їх сини є прикладом мужності для молоді і багатьох дорослих людей, адже саме на таких людях і тримається Україна. І хоча материнський біль за своїми дітьми не вщухне вже ніколи, втім усі мами загиблих воїнів моляться за те, аби швидше завершилась війна нашою перемогою і на нашій землі нарешті запанував мир та спокій. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Підготовка до пожежонебезпечного періоду у розпалі. Лісівники Волині роблять усе для того, щоб у новому сезоні головний ворог екосистеми – вогонь – не завдав шкоди лісовим масивам. На жаль, відпочинок населення на природі інколи має страшні наслідки для лісового фонду. Тож, перш ніж запалювати сірник в лісі, потрібно думати за наслідки.
Попередити пожежу завжди легше, ніж загасити. Неабияк допомагає поліським лісівникам виявляти загорання чи то задимлення сучасна техніка. Система відеоспостереження за лісами працює в трирівневому масштабі – у лісництві, лісгоспі та головному офісі. Таким чином охоплено усю територію. Загалом за цим стежить 125 телевізійних систем. Спостереження ведеться в цілодобовому режимі. На Волині також впроваджено програмне забезпечення «Пожежник», яке автоматизує та мобілізує усі дії у випадку виникнення загорань та виїздів на місце. Зараз її впроваджують і у філіях Рівненської області.
І в разі виявлення задимлення він за допомогою двох-трьох камер спостереження фіксує на задимлення, і тоді програма автоматично вираховує, де це місце знаходження, ну, тобто квартал, відділ лісництва. Після того черговий цю інформацію передає на пожежний автомобіль, і вже тоді Пожежна охорона, пожежна лісова охорона виїжджає на локалізацію та ліквідацію пожежі.
Поліський регіон славиться своїми лісами, проте така окраса – це щоденна робота для працівників лісової галузі. Майже 50 тисяч гектарів становить площа ратнівських лісів. Окрім того, що місцеві лісівники постійно проводять роз'яснення серед населення, оновлюється і матеріально-технічна база. Усе для того, щоб зберегти лісовий фонд.
В минулому році створили лісову пожежну станцію першого типу і маємо 5 ЛПСів по лісництвах, які і пожежна станція, і ЛПС облаштовані згідно всіх вимог і всіх пожежних норм. У нас є пожежна дружина, яка налічує 79 осіб, які пройшли медичне страхування, також всі застраховані. В'їзні шляхи у лісові масиви перекриваємо на початку пожежонебезпечного періоду, ставимо де шлагбауми, де перекопуємо дороги.
З початку пожежонебезпечного сезону лісівниками Поліського регіону було облаштовано тисячі кілометрів мінералізованих смуг та створено додаткові. Особливу увагу приділяють зонам, де часто бувають люди, які і є винуватцями пожеж в екосистемі.
По Поліському лісовому офісі у нас влаштовано нових понад 6 тисяч кілометрів і поновлено понад 12 тисяч кілометрів мінералізованих смуг. Пірси для забору води на даний час є завдання створити в кожній майстерській дільниці по пірсу для забору води. На даний час вже створено 833 пірси. Ми закликаємо людей відпочивати тільки в відведених для цього місцях, тобто рекреаційних пунктах. У нас їх що в Рівненській, що в Волинській області більш як достатньо. Заборонено зараз розпалювати будь-яке багаття, не відведено для цього місця.
Слід пам'ятати, що за недотримання правил пожежної безпеки передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Відпочивати та відвідувати ліс варто з дотриманням правил поведінки і лише в спеціально відведених місцях. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Ратнівщини.
Такими подіями запам'ятається цей день на Волині. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте цікаву інформацію, то повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки телерадіокомпанії «Аверс». У студії працювала Марія Петручик. Хороших вам новин і мирних вихідних.
13 травня у центральних і у деяких західних областях можливий невеликий дощ. На заході в більшості областей прогнозують невеликий дощ. Лише на Волині і Рівненщині день мине без опадів. Уночі від 5 до 10 тепла, удень від 13 до 18 тепла. На сході мінлива хмарність. Температура нічної пори від 8 до 11 градусів тепла, денної від 19 до 20. Хмарно з проясненнями на півночі. На Житомирщині можливий невеликий дощ. Температура нічної пори від 8 до 9 тепла, денної від 19 до 20 тепла. Похмуро, але без опадів на півдні. Тут уночі від 6 до 12 градусів тепла, удень від 18 до 20 тепла. У центральних областях невеликий дощ. Тут уночі від 8 до 11 градусів, удень від 17 до 20 градусів тепла.